Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів і що заважає рашистам втікти, припинити наступи і почати тікати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Покровський напрямок. У рашистів три напрямки страждають дуже сильно. Там кров лється просто ріками, ріками. Ситуація зміниться. Вони підуть на переговори. І це великий обман, це не можна робити. Це все підступні дуже речі, просто відтягнення часу, обман для того, щоб накопичити, ну, більше зброї. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше не зможуть наступити, тікають, лякаються, відсікаю. Убираю. Скажіть, допоможіть, які наміри у рашистів на найближчий час? Переговори і відступ. Дуже сильно на них зараз Верховний суд. Мені йде такі інформації, полетять ракети. От. Ще будуть судити. От, взагалі буде страшно. Рашисти дуже сильно бояться. І самим росіянам буде страшно. От, ну, в містах от люди будуть не спать от ночами. От, і відступать. Вони не можуть нічого зробити. На Покровському напрямку відступають. Ще, може, є в них зброя, але такі умови люди там уходять. З позицій уходять. Вони їх там тримають, намагаються, як, не знаю, таке рабство якесь, всякими маніпуляціями, обманами, грошима. Але люди все одно тікають, уходять.
Ну, рашисти військові тікають. Да, у них там втеча. Ще й зі зброєю. Так, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська всіх рашистів, одвертаю, отсікаю, тікають, лякаються. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти наступати на Покровськ. Втрачають весь потенціал, більше немає зброї, живої сили, повністю знищені всі склади з боєприпасами. Більше не можуть рашисти продовжувати атаки на Покровськ, обстріли чинити не зможуть, де буде повністю знищена вся авіація військова Росії. Буде так і так буде. Все погано. Все лихо, що принесла Росія Покровську, повертаю їм назад. Хай вони на собі все це відчують. Путін, всі, хто за ним стоїть, отак хай вони все на собі відчують всі смерть, страждання, лихо, перекрив. Все, що бажали Покровську, хай з ними станеться. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищать, більше не зможуть накази давати на обстріли і виконувати ці накази теж не зможуть. Буде так і так буде. Цікаво, отвертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Часів Яр, і що заважає рашистам відступати, тікати з Часового Яру, тікати, більше не можуть наступати. Що їм заважає одвести війська, втікти від Часового Яру?
Тут треба допомога нашим військовим. Вони беруть перемога в боях, але було би краще, могло бути краще. Тут хтось здає інформацію. Ну і тут Верховний суд. Тут рашисти несуть втрати, і це їм вертається за все лихо, що вони принесли, все назад вертається. Треба відкривати дороги. Хтось є зрадники, є люди, інформатори, які вставляють от палки в колеса. Те, що чекають дуже довго військові, чи зброю, чи підтримку якусь. Мало, мало, не вистачає. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на надходження зброї для наших військових. У Часовому Яру надходить зброя без перешкод. Ой, там всі рашисти повмирають, будуть виходити на якісь перемовини, відступати. Але це такий відступ буде агресивно. Вони все одно будуть обстріли чинити, обстрілювати. Да, що буде не дуже приємно, але будуть відступати. Убираю повністю рашистів від Часового Яру, тікають, лякаються, самі по собі хай стріляють, ідуть в Кремль, обстріляють Путіна. Всі, хто стоїть за Путіним, всі, хто придумав убивати українців, хай йдуть і вбивають. От все, що зробили рашисти із Часовим Яром, із нашими військовими, нашими людьми, хай йдуть і зроблять усе із Путіним, із всією верхівкою управління рашистською, і всі, хто давав оці накази на обстріли, хто здійснював їм, хай все назад їм повернеться. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних, військових України, цивільних людей, українців на Часовому Яру.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу викрити всіх. Ага, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовує Росія. Одведіть, одверніть, перекрити. Поверніть назад. Тим, хто дав накази, хто їх виконує, рашистам, хай в голову летить, їх нищить, більше не зможуть давати накази. Все назад вертається, Верховний суд приходить до них, буде так. І прошу викрити всіх, хто здає інформацію ворогові, хто наживається на крові, на війні, хай будуть засуджені на довічні строки. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. У Часовому Яру відкривається шлях, надходить зброя для наших військових. Підтримка, все необхідне приходить без перешкод. Буде так і так буде. Так, і я хочу подивитися, що планують рашисти, чи буде використана ядерна зброя в найближчий час. Скажіть, допоможіть, чи буде використана ядерну зброю рашистами в найближчий час? Чи є така загроза? Ні, ядерної зброї я не бачу. Це питання закрите. Дуже сильно бояться от того, що суди, ну, це їм не будуть ядерну зброю застосовувати. Вони будуть намагатись закрити шляхи дороги, щоб у нас не вистачало підтримки для військових. От, і думали, щоб руйнувати. Ну, це більше мені йдуть дрони. Скажіть, чи будуть використовувати ракети, міжконтинентальні ракети?
Ні, не будуть. У них тут повна поразка, всі фронти летять, військові України перемагають. Дуже все погано. І взагалі припинять обстріли. У них і грошей нема у рашистів продовжувати війну. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від України рашистів, по інших шляхах ідуть, тікають, лякаються, більше не наступають, не обстрілюють, більше немає у рашистів зброї, більше немає живої сили, більше немає ким і чим воювати. Одвертаю на віки вічні, відсікаю і повертаю назад. Всі біль, сльози, страждання, всі смерті, катування, гвалтування, все лихо, все лайно, що принесла Росія українцям, повертається їм назад. Особливо тим, хто придумав убивати українців, хто дав накази. Все назад вертається їм. Буде так і так буде. Верховний суд, прошу. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, перекриваю. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку іншу зброю, яку застосовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай звідки вилітає, туди їм і падає. Більше обстріли чинити не зможуть. І прошу знищити всю авіацію рашистську. Більше немає в Росії військових літаків і льотчиків, пілотів, всі знищені. Більше не можуть обстріли чинити. Буде так і так буде. Закриваю, відсікаю Росію від світу. Більше ніхто не зможе надати їй зброю. Більше ніхто не має з нею справи. Повністю закрито рашистів. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України рашистів, поверніть їм назад все лайно, що вони принесли українцям. Буде так і так буде. Всі рашисти, що знаходяться на українській території, тікають, лякаються, йдуть вбивати Путіна. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!